Всім привіт! Ви на каналі Astromuse, я Марія, і сьогодні ми говоримо про ретро Меркурій. І ретро Меркурій з позиції позитивного підходу до його проявів. Насправді, такі періоди ретроградності планети Меркурій, вони стаються два-три рази в рік, і це нормально. І ці цикли, вони мають давати нам шанс відпрацьовувати карму і закривати певні питання. Тому боятися їх точно не потрібно. Що важливо знати про Меркурій? Меркурій, звичайно, кожного разу проявляється в якомусь із знаків. Цього разу, двадцять першого квітня, він заходить у знак Тельця. І ретроградність його у Тельці до п'ятнадцятого травня. Тут важливо поєднати е, те, що несе планета сама по собі, і суть самого знаку. І зрозуміти, в яких сферах і як буде проявлятися його ретроградність саме зараз. І я скажу, що це один із найвдаліших моментів у багатьох питаннях саме по ретроградності цієї планети. По-перше, ми маємо знати, що Меркурій, він відповідає за спілкування, за ерудицію, за інтелект, за наші прояви в суспільстві, все, що йде через спілкування, партнерство і самовираження. Ну, а Телець, знак, який нас а, приземляє, дає матеріальну основу, відчуття землі під ногами, дає базу і побут, а також в тому поєднанні накладаються ці два аспекти дуже вдало, тому боятися цього не слід. Є два знаки зодіаку, яким дійсно буде взагалі щастити в цей ретроградний період, і в конкретно зараз, в період ретроградного Меркурію, буде щастити козирогам і дівам. Так що нарешті, нарешті ці знаки зрадіють, бо їм дуже часто на ретрограді даються складні уроки. Цього разу всі трансформації будуть до вдалих подій, вдалих змін в житті. Взагалі цей період для всіх знаків зодіаку – це період підняття активно фінансових питань, фінансових побутових питань. Взагалі, крім того, що цей час співпадає ще й з коридором затемнень і попадає на період перших місячних діб, тобто місяць тільки зростає, тут ще й у нас такий критичний період кармічних подій по коридору затемнень, і бах, ретроградний Меркурій. А тому будуть активно підніматися питання нерухомості, житла, побуту, влаштування побуту, комунальних питань. І також дуже у багатьох ці фінансові питання будуть стосуватися не тільки дому, а також можуть виплинути питання пошуку нової роботи, активного пошуку зайнятості і взагалі, власне, джерела доходу, який буде забезпечувати побутовий рівень. Далі, що ще можливо по проявам? Зміни місця проживання. Тут дуже активно програється на цій осі, власне, по ретро-Меркурію роздуми, повернення до попередніх ідей стосовно місця проживання і країн проживання. І взагалі це просто унікальний період для прям конкретних дій, документальних підтверджень, візових звертань щодо переміщення. Крім того, оскільки йде річ про комунікацію, то, звичайно, будуть повертатися події в розмовах, в особистих стосунках. Тобто може бути передомовленості в якихось ситуаціях з вашими близькими. Можуть бути в особистих стосунках якісь нові умови переглянуті. Тобто точно вас не буде влаштовувати так, як є, і доведеться, навіть вас життя просто спрямує до того, щоб переосмислювати і переговорювати, передомовлятися. Що не можна в цей час робити? А потім ще розберемо періоди, тому що цей період ретроградного Меркурію, він теж ділиться на цикли. І, власне, от це навіть цікавіше, тому що в кожен із цих а, тижнів можна подивитися інший прояв ретроградності цієї планети у нас на долі. Але розберемо, що не можна. Не можна купувати техніку. І тут немає такого критичного застереження, що все, не купуйте техніку, тому що, а, тому що не купуйте. Не купуємо ми техніку для того, щоб потім вона не ламалась, тому що куплена в цей час техніка, особливо автомобілі, мають е, схильність до неполадок, до технічних якихось помилок і до, е, власне, в майбутньому ремонтів. А не сідайте на дієти. Це справді дуже неблагополучно може відобразитися, власне, на здоров'ї. І взагалі будь-які обмеження стосовно режиму дня сприймаються недобре в цей період. А не починати ризиковані проекти. І тут дуже багато хто говорить, що якби взагалі починань не треба ніяких рухати, але ні. Починання, які говорять про е, документальне завершення одного етапу роботи і початку нового, окей, в цей період. Е, тут якби перекваліфікація, освітні всі варіанти, е, все, що дає нам додаткову, додаткове навантаження по ерудиції, по інтелекту, в цей час взагалі дуже гармонійне. Але щодо ризикових проєктів, де ви не до кінця впевнені, де вам радять зі сторони не починати, а ви все ще хочете ризикнути, оце невдалий час починати саме ризикові справи, бо всі ризики можуть бути оправдані. Е, тепер поговоримо про кризові дні. Власне, в цьому періоді ретроградного Меркурію є кризові дні. Перший день – це двадцять перше квітня, власне, початок цього періоду. І в цей час складнощі з фінансами, затримка виплат, багато, власне, на грошах фіксації певних проблем, недомовок, недоначислень, ситуацій з грошима, переводи коштів, це все може затримуватись, блокуватися, зависати. Взагалі можуть бути від документальних моментів, так, якісь проблеми, до самого фіксованого зняття готівки з банкомата можуть бути такі прояви.
А наступний такий час – це друге травня, і друге травня, власне, у нас період е, зривів комунікаційних якихось домовленостей. Тобто ми з кимось про щось домовилися, і, власне, в період другого травня ми можемо в цей день, там за день до, за день після, побачити, що ці домовленості вони не працюють, вони зриваються або доведеться передомовитися ще раз. І наступний день теж такий е, важливий, бо це вихід із ретроградності, а Меркурій, власне, планета, яка за декілька годин робить свій оберт і міняє курс. Е, тому п'ятнадцяте число, власне, вихід планети з ретроградності, має теж велике значення. п'ятнадцятого травня суттєве полегшення у справах і прям такий поштовх для того, щоб справи рухалися далі. Насправді цікаво також аналізувати, як для вас конкретно вже індивідуально програється в сюжетах вашого життя Меркурій в цілому як планета, де знаходиться в натальній карті і за який сектор відповідає, і як ретроградність взагалі відображається. Багато людей мають в карті народження, в натальній карті, власне, ретроградний Меркурій, тому він не для всіх невдалий період. Це, власне, період, коли для людей, які народилися під час ретроградного Меркурію, це прояв, навпаки, активності. І це період кармічності, закривання кармічних уроків із попередніх періодів. Тобто це такий шанс перевиконати, доробити, закрити певні питання. Мене завжди дуже бавить така ситуація, що багато хто в мережі говорить, що в цей час повернення колишніх іде. І тут цікаво, у мене таке враження, що взагалі ми відносимося до тих колишніх, це якісь такі міфічні персонажі, які не, не вивчають астрологію, і в принципі це якби інші люди, які не, не дивляться такі відео. Насправді ви теж чиїсь колишні і теж маєте шанс нагадати про себе, підсвідомо, свідомо, не має значення. І я застерігаю вас не гальмувати себе, якщо у вас є така потреба, довирішити певні питання із минулого у відносинах з кимось. Ви чиїсь колишні, у вас є колишні. Якщо є недовиконані кармічні задачі в відносинах ваших, краще доробляйте по ретро Меркурію. Тоді це взагалі вихід із ретро-руху Меркурія для вас буде прям, ну, дуже везучий, удачний, буде відчуватися в подіях таким щасливим періодом. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал та діліться ним зі своїми друзями.